Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись питання, що буде відбуватися, які плани у росіян, у рашистів на 24 серпня, День Незалежності, що будуть робити із Києвом, чи будуть обстріли. Місто Київ. Ох, так, карта смерті вийшла в центрі розкладу. Буде дуже сильно обстріляно місто Київ. Можуть бути влучання, можуть бути загиблі. Рашисти хочуть убити цивільних людей. Будуть цілити в площі, там, де свято, там, де дуже збирається багато людей. От туди будуть цілити. Військові гарно будуть захищати. І ніч ще з 24 на 5 також можуть бути обстріли. І Одеса мені вийшла ще там, де порти. Щось так вийшло. Прошу, вищі сили. Ну, тут всі карти говорять про те, щоб в цей день не були легковажні люди, а як тільки лунає тривога, ховалися і не на відкритій місцевості не знаходились. Заперечую весь негатив, убираю. Дійсно є загроза, що можуть вбити людей. Так, готуються. Заперечую, і обстріли можуть тривати і 25-го, і 26-го. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, закрийте небо над Києвом і поверніть весь негатив, що роблять росіяни. Перекриваю, перекриваю всю агресію, всі обстріли. Поверніть їм назад, тим, хто дає накази і хто обстрілює.
Київ. Більше не зможуть цього робити. Руйную всі плани ворожі. Здійснити обстріли не зможуть. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допомоги. Прошу захисту міцного для усіх киян на День Незалежності і для всієї України. На День Незалежності. Прошу захисту міцного. Буде так. Одвертаю, відсікаю всі загрози. Всі плани ворожі зруйновані. Обстрілювати немає чим, немає ким. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги у захисті міста Києва і всіх киян, військових і цивільних людей. Більше не може Росія здійснювати обстріли. Буде так і так буде. Все назад повертається. Прошу захисту міцного. Одведіть, одверніть бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі, всю можливу загрозу, що можуть чинити росіяни, одведіть, одверніть її на них назад. Відправте на тих, хто дав наказ і хто його виконує. Буде так і так буде. Та буде сказано. Не буде все сказане, здійснено, буде так. От, так що просять захист, прихист шукати, як тільки лунає тривога повітряна, шукати захисту, що дуже велика небезпека на День Незалежності у Києві. Дякую всім за увагу і до зустрічі!